Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Прихильники п'ятого екс-президента Петра Порошенка ніколи не можуть пропустити резонансну подію. Так само сталося із питанням щодо відкликання нардепки Мар'яни Безуглої. Зазвичай порохоботи займають вигідну позицію для себе, ніяк не для держави, адже їм досі важливі політичні рейтинги. Вирішувати питання можуть порохоботи лише на словах, коли потрібно приймати рішення, тоді прихильники Олексійовича засувають голову в пісок. Так само сталося сьогодні в Раді. Безугла в прямому сенсі зайняла місце Петра Порошенка, який не міг дати відпір нардепці, а лише попросив ту звільнити її місце. Можливо, вже варто приймати законопроєкти щодо остаточного звільнення Безуглої, адже наразі жодної користі від неї немає, а раніше вона тим більше ледь не розколювала ситуацію всередині країни. Наразі вельмишановна Безугла зайняла дуже цікаву позицію, коли її скандальні заяви і перепалки перейшли межу, коли на кону постало питання її відкликання з посади депутатка вирішила нібито зіграти на випередження. Однак ця гра дуже помітна. Не вийшло Безуглій перетворити себе зі скандалістки в сильну політичну діячку, яка нібито за власним покликом обрушує мовчання та стає на новий шлях справедливості. Звичайний популізм поширює Безугла і не більше. Насправді краще би вона та й зрештою більшість депутатів недовгі пости строчили в Фейсбуці та інших соцмережах, а реально зайнялись ділом, яке б наближало нашу перемогу. В наш час і в нашій країні на депутатах лежить дуже важлива відповідальність, яку вони чомусь здебільшого не беруть, а просто використовують свою посаду для своїх дешевих політичних ігор і для власних інтересів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.